Вітаю вас, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Читаю місце, яке записане в Божому Слові, Євангеліє Матвія, 18 глава, з 1 по 7 вірш. В той час учні підійшли до Ісуса, питаючи, хто більший в Царстві Небеснім. Ісус поклав дитину, поставив її серед них і сказав: «По правді кажу вам, якщо не навернетесь і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отож, хто упокорюється, як ця дитина, той є найбільший у Царстві Небеснім. І хто приймає одну дитину в ім'я Моє, той мене приймає. А хто спокусить одного з малих цих, котрі вірують в мене, тому краще було б, коли млинове жорно повісили йому на шию і втопили його в глибині морській. Горе світові від спокус, до творення зла, бо треба, горе світу від спокус до творення зла, бо треба прийти спокусам, горе тій людині, через котру спокуси приходять. До цього місця. Дорогі брати і сестри, я хочу сьогодні основу того, над чим я хочу пороздумовувати з вами, коротенько взяти це місце із священного письма і хочу звернути увагу на два слова – горе і соблазн. Я зачитав місце із Слова Божого, де учні підійшли до Ісуса з запитанням, що хто більший у Божому Царстві. Я би хотів, щоб ми коротенько припомнили з того, що ми знаємо у Біблії, що події, які проходили з учнями, проходили з Христом, коли вони були разом, Христос проповідував про Боже Царство. Вони, знаємо, отримали силу від Ісуса Христа, вони мали власть для того, щоб зціляти болізні, щоб ізгоняти бісів.
І вони ходили з Ісусом, і одного разу Ісус Христос, також читаємо в 16 главі Матвія, Він зібрав учнів і питає, за кого люди вважають мене, Сина Людського? Вони відповіли, одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілію, інші за Єремію або за одного з пророків. Тоді питає їх, а ви за кого вважаєте мене? Симон Петро сказав у відповідь, ти Христос, Син Бога Живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь, блаженний ти, Симон, сине Йонин, бо не тіло і кров відкрили тобі це, а Отець мій на небесах. І я скажу тобі, ти, Петро, на скелі цій побудую я церкву мою, і сили смерті не переможуть її. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, то буде зв'язано на небі. У 29 стишку, 28 стишку цієї ж глави 16 ми читаємо, що Ісус Христос обіцяє своїм учням, каже, по правді кажу вам, що декотрі з присутніх тут ще не скуштують смерті, поки не побачать Сина Людського, який вступає у Царство Своє. Це то, що обіцяв Ісус Христос своїм учням. Він їм обіцяв ключі царства, Він їм обіцяв побачити не всім, но декотрим Ісуса Христа, який вступає у Царство Своє, славу Його. І я думаю, що під впливом тих подій учні мріяли і планували, що буде з ними, як складеться їхнє життя, і, можливо, вони не до кінця це розуміли. І для того, щоб уточнити, для того, щоб краще узнати цю ситуацію, вони підходять до Ісуса іменно з цими словами, хто більший у Царстві Небесному. Вони вже близько до Ісуса, вони вже з Ісусом. Ісус Христос дав їм силу і власть, Він пообіцяв їм бути на 12 престолах, судити 12 колін Ізраїлевих, і вони хочуть уточнити, що буде далі, як, що треба зробити для того, щоб бути більшим у Божому Царстві. І то, що робить Ісус, можна сказати, то Я думаю, що не дуже зрозуміле учням, тому що Він кладе перед ними дитину, за яку вони, можна сказати, ні за що її не мають, тому що ми читаємо, що в один час, коли діти прийшли до Ісуса, вони не допускали їх до Нього, щоб вони не мішали. І тут Ісус Христос бере дитину і кладе її перед ними і каже: «По правді кажу вам, якщо не навернетесь і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отож, хто упокорюється, як ця дитина, той є найбільший у Божому царстві. І хто приймає одну дитину в ім'я моє, той мене приймає. А хто спокусить одного з малих цих, котрі вірують в мене, тому краще б було, коли млинове жорно повісили йому на шию і втопили його в глибині морській. Горе світові від спокус, горе світові від спокус до творення зла, бо треба прийти спокусам, горе тій людині, через котру спокуси приходять». Горе, це слово має декілька значень. Це я виписав, можна сказати, з того місця, де ми часто звертаємося, з інтернету. Слово «горе» має декілька значень. Найчастіше вживають його до слів біда, нещастя, лихо. Також горе може означати сильний душевний біль, печаль, скорботу, що виникають внаслідок втрати, нещастя або іншої негативної події. Я хочу пригадати вам ще декілька місць із Святого Письма, де зустрічається це слово «горе». Одного разу в 11 главі Матвія ми читаємо з 20 вірша, коли Ісус Христос почав докоряти містам, у яких сталося багато чудес, Він докоряв їм і говорить так. Тоді почав він докоряти містам, в яких сталося найбільше великих чудес Його, за те, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразін, горе тобі, Віфсаїдо, коли б у Тирі й Сидоні відбулися ті чудеса, які сталися у вас, то давно б вони покаялися, присоромлені і принижені. Але кажу вам, Тиру і Сидону буде легше суднього дня, ніж вам. І ти, Капернауме, до неба піднявся і в пекло провалишся, бо коли б в Содомі відбулися ті чудеса, які сталися в тебе, то він залишився б досі. Тому кажу вам, що землі Содомській буде легше в день судний, ніж тобі.
Часто, дивлячись на цей світ, люди задають вопрос, чому Бог терпить це, чому Бог не може наказати, не може це припинити. Ну, читаючи Боже Слово, коли ми читаємо про Содом і Гомору, то ми бачимо, що ці люди достигли такого стану, що дійсно Бог послав своїх ангелів для того, щоб подивитися, чи дійсно воно так, і Він наказав Содом і Гомору, ми знаємо, вогнем вони згоріли. І кажеться, що роздумуючи над цим, ми розуміємо, що дійсно стан Содома і Гомора був настільки поганим, що Бог мусив звести вогонь з неба для того, щоб це зупинити. І коли ми чуємо, що той, хто не прийняв Ісуса Христа, не прийняв то, що Він робив, будучи на цій землі, то він знаходиться в найбільш печальнішому положенню, то це заставляє нас задуматися над тим, що як ми відносимося до того, що робить для нас Ісус Христос. У тих містах було явлено дуже багато Божих чудес, але вони не прийняли, і Ісус Христос сказав, що їм також буде горе, тому що Содому і Гомору буде відрадніше у день суда. Ще одне місце читаю, 26 глава, 24 вірш, також у Матвія, коли Ісус Христос говорить такі слова. Це Він говорить про Юду зрадника. І Юда зрадник його, 24. Син людський зрештою загине, як написано про нього. Але горе тій людині, котра сина людського видасть. Ліпше б було такій людині не народитися. Ми бачимо, що відрадніше буде Содому і Гомору, як тим людям, котрі відкидають Ісуса Христа, бачачи Його руку, бачачи те, що Він робить у житті людей. Горе тому чоловіку, котрий предав Ісуса Христа, і дійсно в деякій мірі ми це розуміємо. І також у цій главі 18 ми читаємо, що горе тому чоловіку, через якого приходить соблазн.
Коли ми читаємо про соблазн, спокусу, як говориться по-українськи, спокуса – це зовнішній привід або потяг згрішити під впливом схильності або пристрасті, змінити створеному ідеалу, відступити від правил, порушити обітницю, близька небезпека втратити контроль або впасти у тяжкий гріх. У біблійному контексті слово спокуса або спокусити, або соблазнити має значення схиляти до гріха, завести в щось недобре, відволікати від дороги віри. Це має ще значення, що ставити камінь спотикання, заставити спіткнутися. Можна ще розділити, що є ті, хто спокушає, і ті, хто спокушаються. Перші роблять недобре, роблять гріх або недобрі якісь поступки для того, щоб схилити других до гріха. І другі вони стають жертвами спокуси. І дуже важливо нам це знати, що і ті, і другі будуть винуваті в тому, що вони зробили. Тому що і Слово Боже так нас вчить, і в Второзаконні є таке місце, що коли прийде чоловік і схилить тебе до того, щоб іти й поклонятися ідолам, і за те, що чоловік послухає, то буде наказаний і той, що предложив, щоб поклонятися ідолам, і той, що послухав його, що він пішов поклонятися ідолам. Так що відповідальні є обоє. Ну, все ж таки, Слово Боже тут говорить, що горе тому, через кого спокуса приходить. Спокусою чоловік може стати по декількох причинах. Перша причина – через пряму спокусу до гріха, коли хтось предлагає напряму не повинуватися Божій волі, Божим заповідям, осознано предлагає нарушити їх. І таких багато примірів є у Божому Слові. Один з таких примірів – це сатана, коли він іскушає Єву, то він предлагає, каже, що то не так, як каже Бог, коли ви вкусите, каже, то ви станете як боги. Він предлагає не послухати Божого Слова. Також у Новому Завіті ми читаємо Римлянам 3:8. Ми читаємо, є таке місце, де апостол Павел говорить, що є такі люди, що лають нас і говорять, що ми кажемо, що робіть зло, щоб вийшло добро. Осуд на таких людей є справедливий. Зло, воно усе є неправильно. Бог нам усе говорить, щоб ми поступали правильно, робили добро. Тому що Слово Боже говорить, що Ісус Христос, що Бог є святий, і щоб ми також були святі. Також ми можемо спокушати людей через непряму спокусу, по-російськи через косвенну. Це я би назвав так, що фарисейський стан, коли ми робимо одне, а говоримо друге. Як говорить Ісус, що вони чтуть мене устами своїми, йдуть до мене язиком своїм, а серце їх далеко від мене. І це відноситься до нас, щоб ми старалися добре говорити і добре жити. Тому що Ісус Христос казав за книжників і фарисеїв, каже, що то, що вони говорять, то слухайте, но по ділам їх не поступайте. І це також відноситься також до того місця, де ми читаємо, що батьки, не дратуйте або не спокушайте дітей своїх. Дуже добре, щоб ми в своєму житті, щоб правильно говорили і правильно поступали. Тому що нам деколи здається, що ми робимо, то ніхто не бачить, ніхто не знає. Но, на жаль, знає це Бог. Розуміють і бачать це діти, і також люди, котрі кругом нас, вони також зачасту бачать наше лукавство, якщо ми не живемо так, як говоримо. Ще одне Можне направлення, що ми можемо бути спокусою, як говорить Слово Боже, 14 глава Римлян. Це то, коли ми неправильно пользуємося своєю свободою. Ісус Христос дав нам свободу і говорить апостол Павел так: немічного вірив приймайте без суперечок про погляди. Один вірує, що не можна їсти м'ясо, яке приноситься ідолам, а немічний, що все можна їсти, навіть м'ясо, яке приноситься ідолам, а немічний їсть лише овощі. І апостол Павел якби робить такий висновок. Краще не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого твій брат спотикається, або спокушується, або слабне. Маєш віру, маєш її для себе перед Богом. Блаженний той, хто не осуджує себе з тим, з чим він погоджується. Це також Боже Слово нас учить, щоб ми поступали в своєму житті так, щоб звертати увагу на тих людей, які знаходяться навколо нас, щоб старатися жити і поступати так, щоб їх не спокушати. Буває також, що ми можемо спокушати людей або когось людей по незнанню, тому що ми неправильно розуміємо ті обставини або неправильно розставляємо цінності. Такий примір я хочу напомнити нам, це було, коли Ісус Христос говорив учням, що Він має пострадати, і Петро відкликав його і почав перечити йому, каже, хай не буде з тобою так. Ісус Христос каже, ти для мене спокуса, ти для мене <clears throat> ставиш камінь спотикання, по-українськи так. Ти для мене стаєш каменем спотикання в тому, що ти говориш для мене, тому що ти думаєш не то, що від Бога, а що світське. Коли ми читаємо ці слова, маємо примір учнів, я би хотів, щоб кожен провірив себе у своєму житті. Тому що учням було добре, вони знайшли того, кого шукали, кого чекали багато років, як вони свідкували, що Ісуса, сина Йосифова із Назарета, Месію, сина Давидова, вони були близькі до нього, Він дав їм силу, власть, хворі зцілялися, біси виходили. Їх учитель наказував стихіям, і вони слухалися його. Петру він обіцяв ключі Царства Небесного.
І все, що для них лишилося, це узнати, як отримати у Небесному Царстві статус і більшу посаду. Но Ісус своєю відповіддю протвережує їх і кладе перед ними дитину і каже, що на нього рівняйтеся і за них переживайте, старайтеся, щоб перед ними ходити і перед ними жити так, щоб їм не подавати соблазна. Так і сьогодні ми, дорогі друзі, по великій Божій милості, слава Його, теж маємо за що подякувати Богу. Ми також маємо спокій, маємо достаток. Ми можемо багато чого собі дозволити. І деколи ми так роздумуємо, що як би нам прямо звідси, з такого стану і прямо у Боже Царство. І, можливо, сюди ми прийшли для того, з тим самим питанням, з яким прийшли учні до Ісуса Христа, або з тим питанням, з яким прийшов багатий юнак. Він мав усе, він усе зробив, йому лишилося попасти в Боже Царство. Чи бачимо ми тих, на кого показав Ісус Христос, показав своїм учням дітей і тих, кого показав багатому юношу, бідних, з котрими Бог хотів, щоб він поділився з тим, що він мав. Слово Боже говорить нам і вчить нас, що що ви робите, їсте, п'єте чи щось друге робите, робіть його для Божої слави. Господь є світло, і Боже Слово нас говорить, що хто любить брата свого, той пребуває у світлі. І пише, що хто перебуває в світлі, то він не може бути спокусою. Іменно я би хотів, щоб ми задумалися над своїм життям, тому що горе тому, через кого приходять спокуси. А той, хто перебуває в Христі, так нас вчить Боже Слово, спокусою бути не може. Тому що він поступає, як вчив Христос, і спокусою він не може бути. Хоча нам інколи здається, ми можемо оспорити, що і сам Ісус для декого був спокусою. Но я хочу запевнити вас і хочу сказати вам, якщо люди у нас будуть спокушатися в тому, в чому спокушалися в Ісусі, то ми будемо щасливі. Тому що Слово Боже говорить, що спокуси повинні прийти. І будуть люди, які не будуть хотіти слухати Божого Слова. І дійсно були люди, які спокушалися в Ісусі Христі, і навіть своїм учням Ісус сказав: «Усі ви соблазнітеся мені».
Так говорить Ісус Христос. Но ми знаємо, що Ісус Христос є той, можна сказати, еталон того, хто оприділяє, що як поступати правильно і як поступати неправильно. І якщо ми будемо спокушатися в Ісусі, то як би не було, то ми повинні провірити своє життя, тому що ми поступаємо неправильно. Тому що Ісус є тим ідеалом, тим еталоном, і Він є тим, хто оприділяє, що є правильно і що є неправильно. І якщо Ісус сказав, що то є так, то то інакше не може бути. Ми можемо спокушатися у братях-сестрах, які неправильно поступають, недобре поступають. Но я би хотів, щоб все ж таки ми дивилися на Боже Слово і не забували, що лише перебуваючи у Христі, якщо ми будемо жити так, як вчить Христос, тоді своїми поступками, своїм життям ми ніколи не будемо спокушати других і ніколи не будемо своїми поступками спокушати людей на гріх. Хай поможе нам Господь, щоб ми розуміли це і щоб задумалися над тими словами Ісуса Христа, що горе міру от соблазнів і горе тому чоловіку, через котрого вони приходять, і щоб ми старалися жити і поступати так, щоб не бути соблазном. А йому слава за все. Амінь.